Вейверлі Хіллз, розташована в Кентуккі, з першого погляду здається просто покинутим будинком, але всередині це місце, де холод проходить крізь кістки, а кожен звук змушує зупинити дихання. Колись тут лікували туберкульоз, але кількість смертей була такою великою, що створили окремий тунель для вивозу тіл, який сьогодні став серцем усіх моторошних історій. Цей тунель називають сміттєпроводом смерті, і кожен, хто проходив ним, говорив про шепіт, зойки і кроки, яких нікому не належало. Особливо жахливою вважається палата номер п'ятсот два, в якій люди втрачали дар мови і тікали, відчуваючи крижану хватку невидимих рук на шиї. Дехто бачив жінку в білому халаті, що мовчки дивилася у вікно, а інші залишали приміщення, відчуваючи, що за ними спостерігає щось невидиме. Те, що будівля досі стоїть, міцна і неушкоджена, тільки підсилює відчуття, ніби вона живе власним життям і не відпускає нікого, хто переступив її поріг. Всередині знаходили дивні пристрої для електрошоку, записи про експерименти, які сьогодні здаються варварськими, але тоді були нормою. Далі, Ролінг Хіллз у Нью-Йорку, місце, яке не кричить, не намагається злякати, воно просто є. Будівля спочатку була богадільною, але з часом стала притулком для душевнохворих, людей похилого віку і тих, кого суспільство просто хотіло забути. У морзі чутно звуки, ніби хтось котить каталку по підлозі, хоча приміщення порожнє і закрите. Датчики руху спрацьовують у темних коридорах, а в камери потрапляють тіні, що рухаються надто швидко, щоб бути людськими. Розповідають про чоловіка-гіганта, що прожив усе життя в закладі, і тепер його дух блукає залами, мовчазний, але присутній. Люди відчувають дотик до плеча, чують голос, що шепоче прямо у вухо, коли поруч нікого немає. Один з коридорів славиться так званими людьми-тінями, які з'являються на мить і зникають, коли ти намагаєшся глянути прямо. Данверс у Массачусетс не просто психіатрична лікарня, а справжня фортеця страху, натхнення для створення Аркгему в Бетмені і місце, яке ніколи не забувається. Побудована з добрими намірами, вона перетворилася на лабіринт болю, в якому, в якому пацієнти жили впритул, а персонал втрачав контроль. Ізоляція, примусове лікування, експерименти – усе це змінило атмосферу до рівня, коли саме повітря у стінах Данверса почало жити окремим життям. Світло мерехтіло дивними візерунками, двері зачинялись самі, а ті, хто намагався їх відчинити, іноді залишались заблокованими на години. Після закриття лікарні дослідники чули крики з порожніх палат і бачили високі постаті з блискучими очима у темряві. Далі на схід – Гонджам у Південній Кореї, місце, яке місцеві обходять стороною, а туристи не витримують більше кількох хвилин. Це одна з найзагадковіших психі... психіатричних лікарень у світі, заморожена у часі як сцена з фільму жахів, де все зупинилось у день закриття. Ліжка досі застелені, медичні записи розкидані по підлозі, а пил накриває все шаром забуття. Пацієнти зникли без сліду, персонал розбігся, а директор просто втік з країни. Жодного офіційного пояснення досі не існує. Камери ловлять фігури, які з'являються і зникають, а одна з них показала жінку з довгим волоссям і порожнім обличчям.
яка стоїть у кутку і не рухається. Особливо моторошним є коридор голосів, у якому шепочуть з обох боків одночасно, змушуючи людину губити орієнтацію і панікувати. Деякі падали непритомними, інші не могли говорити кілька годин після виходу. Транс-Алегейні – це не просто лікарня, це цілий собор божевілля, де замість дзвонів чути крики, а замість вітражів темрява, яка наче стікає зі стін. Зовні будівля виглядає майже благородно. Готична архітектура, високі шпилі, арки. Але всередині усе гниле, важке, задушливе. Це місце будували для двохсот п'ятдесяти пацієнтів, але з часом сюди запхали понад дві тисячі чотириста осіб. І саме тоді тут почалися речі, про які воліють не згадувати навіть дослідники паранормального. Люди кажуть, що повітря всередині буквально тисне на шкіру, ніби хтось хапає тебе ще до того, як ти увійдеш до палати. Час зупиняється, а простір навколо спотворюється так, що навіть із гідом легко загубитися у нескінченних кам'яних крилах. Східніше – Австралія, де стоїть Джей Ворд, колишня тюрма для божевільних, яка тримає у собі стільки люті й страждань, що, здається, повітря в коридорах досі дихає криками. Спочатку тут утримували злочинців, пізніше – тих, кого навіть в'язниці не хотіли приймати. Страх тут не зникає, навіть якщо ти просто дивишся на стіни. Вони масивні, побудовані, щоб витримати усе, окрім того, що залишилось усередині. Тут фонарі лопаються, коли проходиш повз, а з замкнених кімнат долинає стукіт, хоч двері не відкривались роками.